Так, дивимося, на якому етапі я ще зупинився. Вчора вже, коли я його приволок у майстерню, камера підсіла. Коротше, не знімав я. Я сьогодні розкажу, як збити оту шестерню, як подшипники витягнуть, сальник як поміняти. Так, а зараз... М- Так, тут було таке робилося, що просто, просто жесть. Коліц не було. Ну як, вони то були. Ось воно це колечко. Але воно в рівні стерте було геть із металом. Тобто воно не виглядало. Я думав, навіть канавок немає. І воно таке, таке твердюче, наче йому год триста. Воно наче пластмасове. Так. Тут же ж не нагрівається, і скільки ж тут пройшло? Чуть менше года. Так, тепер привіз я його для того, щоб врізати масльонку. Врізати буду отут. Ну, я думаю, що вона не понадобиться. Так, різний зазор у стаканів. Отут стаканів трактори є, і у експортного воно більше, у цих воно менше. Я так розумію, що отам всередині щось стоїть. Ось дивіться. Я нажимаю, а воно пружинить. Там щось всередині якесь уплотнення стоїть. Через що і не дає оцьому стакану виходить повністю сюди назад. Так, тепер купив кольца, набор. Ну, у нас славнозвісний Руслан комплект. Руслан ремкомплект, да? Город Герой Мелітополь. Ще пару таких заводів і одну компанію Укрзапчастину. То нам не треба буде і ворогів, щоб розвалити нашу економіку. Щас я витягую, показую кольця, з якими вони буртами одлиті. Це вообще, чи їх обрізати? Ну воно, я ніколи так не поставив би. Та є іще більше, це ось яке витягнулося.
Ось сюди воно на світ. З якими воно ляпухами воно резини. Як воно може служити? Да. І головне, що вибору немає. Нема абсолютно. Оця херня і все. Так, заїхав потім ще на базар. Е, і просто підобрав. Вони йдуть по наружі дев'яносто п'ять і п'ять товщиною. Кольца. Так, хтось сказав, вроді би, Антон Грибов, да, що йде із сотого циліндра. Ну, там йде сто, а тут йде дев'яносто п'ять. Тобто, как би, запіхнути його можна. Я, я вже пробував. Ну, как би і нежелательно. Так, тут я все одмив, отполірував. Блистить, як у кота, очі. Так, вичистив усе під колечка, там все хорошо. Кольца буду ставити оці, що по отдельності купляв. Ці хоч більш-менш достойні. Так, тепер тут ще не все стоїть. Це ніхто не озвучував, ніхто, може, ні в кого його не було по каталогу. Отут стоїть уплотнительне кольцо. Коротше, і матеріал написано поролон. Тобто воно ось прижате. Прижав я оце, що держить цей стаканчик, що не дає одвалюватися у цьому всьому бортовій. І тут ще є у нас п'ять або шість міліметрів зазор. Так, ну поролону у мене не було. Купив отаку мочалочку. І зараз з неї заділаю. Воно для того, щоб не попадала пилюка на кольца. Так, щоб намазати, щоб намазати там всередині, купив от такий от німецький літол у тубику. Він спеціально для відкритих домкратів, реєчних передач, ну, коротше, на скольження, чи вірніше на трение. Тяжело нагружених різьбових соединений, ходових винтов, домкратов і ресор. Так, я думаю, що це буде гуд. Воно не графітка. Зараз я відкрию, покажу. А от таке воно.
Головне, що його не змиває вода, як мені сказали. Бо літол обичний змиє вода, і літол має властивість пересихати. А це мені буде на всю жизнь вже хватить. Коли буду ставити, я це все діло намажу. Всі кольця туди під кольця, все, щоб воно все скользило. Поставлю поролонове колечко. Так, ну це потім. Так, купив отакі масльонки десять шаг один. І зараз ми її сюди зафігачимо, щоб було. Прийшлося розібрати станок, щоб підняти його вище, бо не влазила оця штука до сверла. Сама ця бортова. Ну, вже підняв, виставив, вроді би як проходить, зараз сверлю. І потім наріжемо різьбу. І буде гуд. Просверлив, нарізав. Видно, що світиться все. Просвітик. Станок поки не буду скручувати, бо ще ж і другу сторону прийдеться робити. А масльонки ще й ключик на десять не налазить. Якісь то лі одинадцять, то лі щось таке. Так. Ну це буде гуд. Так, намазую мазутою, вставляю кольця. Вирізав поролончик. Виглядає це уплотнення вот так. Ну як вийшло? Ну поролон дуже важко різати. Так. Намазюкав усе мазутою. Поставив кольця. Так, тягну до трактора і буду мить корінь. Тоді буду собирати. Ага, і ще один вопрос. І ще один вопрос. Що це за отвір? Оця сошка прослаблена. Капець. Тобто глибиною він, ну, двадцять п'ять міліметрів. Якщо приставить, остається дванадцять міліметрів живого. І тут. Ну, коротше, прослаблено конкретно. Це диверсія. Повна. Так, пишіть, хто знає, пишіть.
Так, приволочив до трактора. Ух, і тяжола штука. Так, це одмив шкворня. Саме найкраще мить — це растворитель карбюратора і щітка по металу. Геть, уже даже не чуть перехода, тільки, тільки колір разний. А так намазав уже трошки мастилом його. Багато не мазав, бо кольця ж здеруть усе вгору. І воно буде тут, коротше, напічкане. Цей манжетик уже прилампічив сюди. Якраз він напітається оцією штукою і буде держати нам пилюку. Ні, ну в принципі правильно. Зараз будемо пробувати надівати. Продовжуємо ремонт бортової недо М Т З. Так. І дійшли до того, що Укрзапчастина бракоділи. Бракоділи з великого, з великої букви цього слова.
Оцю шестерню, вона з таким натягом посаджена. М, Шліци більші, ніж місце під подшипник, під той нижній. Коротше, вони або виписують, або їм присилають із М Т З один брак. Еле я його зняв. Знімається воно, відкручуються ці два болти, знімається шайба монтіровочкою. Двома монтіровочками стягли цей подшипник. І потім, потім перевертається це все діло і по пижику валом. Тільки бах, і все, і шестерня должна злізти. Я затрамбував сантиметрів чотири. У мене пол такий із пижиків. Я бив-бив, ну зійшло там, ну, міліметрів п'ять може. Бачу, що діла не буде. Так. Узяв сйомничка на три лапи. Але ж тут шестерня, вона така плавна і, коротше, ну не зачіпає. Воно прийшлося, прийшлося сйомника обтягнути такою лентою, щоб воно, ну, не, не вискакувало сюди. М, Затягнув по кругу. І тоді тільки зміг я її стягнути. Подшипники, в принципі, вийшли нормально. Так, тепер оце все намазуємо мазутою, щоб оцієї ржавчини ніде нічого не було, щоб до резинки не добралося. Все, воно все лишнє стече, все частим, нігролом. Так, тепер, щоб закрутити хорошо ці болтики, бачите, як я зробив. Я вкидаю його в колесо. Ну, це від прицепа, ось запаска якась ремонтна. Укинув на вісім шпильок, і тоді тільки можна гарно оці болтики затягнути. А так його, ну ніяк, в руках воно прокручується, ніяк його не можна затягнути. А отак, ляля. Так, це буде такий ще лайфхак. Все, іду зараз чіпляю, ставлю його на місце і тоді буду показувати далі. Собрав, накинув циліндра без рульової тяги, щоб одне поверталось. Дуже легко, звісно, дуже. Прям не віриться, що таке може і бути.
Да, а Укрзапчастині ганьба. Потому що я не должен такого робити. Должні вони, вони це робити. Продають херню. Їдьте і обслуговуйте. Каже, в ліс винуватий. Так, зараз буду розбирати другу сторону.